Всім привіт! Сьогоднішнє відео аналітика ринку, мої подальші торгові плани, подальший рух криптовалюти, що відбулося на ринку, дуже багато цікавого, багато є що розказати. Тому поїхали. І так, у мене зараз відкритий біткоін. В принципі, давайте почнемо з біткоїну. Це моя найулюбленіша монетка, яку я люблю е, торгувати. Е, і так, біткоін зараз знаходиться у нас на ціновій позначці дев'яносто шість тисяч, і можна було побачити на графіку був раптовий закол, е, тобто до дев'яноста двох тисяч. Е, біткоін зробив такий раптовий вихід. І чому саме він зробив такий раптовий вихід, чому зробилась така дуже велика ліквідація? Вона трапилась буквально декілька днів тому, я знімав про це відео. Якщо коротесенько пройтися, то маркетмейкер назбирав собі угоду на вхід, тобто зібрав отут, отут, отут. І вже потім, як зібрав повністю свою повну угоду на вхід, зробив вихід, тим самим ліквідував дуже багато людей, зробив собі ліквідність на вхід зверху і зробив собі ліквідність на вихід. Що, в принципі, видно на графіку, багато ліквідацій, велика паніка, багато блогерів знімають відео, що я там вклав всі свої гроші, там дуже багато людей також пишуть, що вкладали всі свої гроші і повтрачали буквально все за один рух. Е, тому е, декілька своїх порад. Перше, майте постійно з собою стоп-лосс, щоб не було ліквідації, бо я розумію тих людей, які дійсно працюють на роботах, які заробляють гроші, а не просто їх отримують там, неважливо як. Е, перше, ви маєте мати з собою обов'язково це стоп-лосс, а друге, ви, як би це не странно звучало, не слухати новини. Ви маєте е, аналізувати ринок не по новинам, як це робить просто більшість, а маєте аналізувати ринок з точки зору, професійної точки зору. Тобто, мені це важко пояснити. Я, наприклад, лічно я, як я навчився більш-менш торгувати і заробляти на криптовалютному ринку, це я придбав курси у дійсно людей, які є досвідченими, які дійсно розбираються в криптовалютній ніші. І тим самим мені ці курси дали мені фундамент, тобто, як так сказати, по модну базу, завдяки якої я зараз і нею користуюсь і розумію тенденцію ринку і рух ринку, що відбувається на криптовалюті. І більшість, наприклад, на цьому падінні казали, що там Трамп обвалив там монетку, що там новини всякі. В общем, блін, це просто неправда. Тобто маркетмейкер назбирав собі угоду на шорт і просто всіх, ну, зніс, зробив, ну, зносив. Тобто я бачу, багато людей казали, що позитивні новини там і так далі. Так навпаки, позитивні новини, вони погано впливають.
Тобто, якщо коротенько сказати, то чим позитивніша новина, тим більше заходить людей в ринок. Чим більше заходить людей в ринок і купує монетку, тим більше їх буде ліквідовано. Ціна рухається від ліквідності до ліквідності. Тобто, якщо людина зайшла отут в лонга, не знаю, неважливо, отут в лонга, отут в лонга, якщо подивитися з глобальної точки зору. Якщо людина, наприклад, зайшла отут в лонга, і все одно буде е, рано чи пізно знято, бо ціна рухається від ліквідності до ліквідності. Щоб заробляти на криптовалютному ринку, треба дуже мати багато досвіду і треба дуже багато мати навиків, умінь. Тобто ми можемо побачити, що тут зверху була дуже велика назбирана ліквідність е, на вхід маркетмейкера, тобто е, ліквідність на вхід назбиралася завдяки е, маленьким людям, які за рахунок новин зайшли в ринок. Тобто маркетмейкер, він збирає угоди, як ми знаємо, як я розказував вже давно в своїх відео, збирає угоду не просто от фонаря купив по маркету і якоби шорт відкрив на свої крупний капітал. Він же робить або по ліміткам, або як по хаям, якщо це шорт, якщо лонг, в принципі, все навпаки. І можемо побачити, що тут був вихід, і можемо побачити, як продавили своїм об'ємом ціну. Також продавили об'ємом. Ось по індикатору об'єму видно, що де і маркетмейкер, що де як маркетмейкер заходив. Е, і якраз за рахунок цих маленьких людей, е, оці маленькі люди, які заходили по хаям в угоди, вони відкупляли угоду маркетмейкера на шорт. І тим самим маркетмейкер, коли назбирав всю свою угоду, тобто тут частинку скупив, тут частинку скупив і тут, коли вже повністю назбирав свою позицію, почав просто штовхати ціну. Нащо штовхати йому ціну? От, наприклад, він проштовхав ціну, все, наприклад, тут він вже заробив. Йому тепер треба скинути. Скинути йому треба всі свої гроші, щоб вийти в плюс. І, і от як маркетмейкер вже назбирав повністю свою позицію, почав її продавлювати, йому тепер треба назбирати ліквідність на вихід. Тобто він назбирав собі зверху ліквідність на вхід, тепер йому треба ліквідність на вихід. І за рахунок того, що він продавив ціну, лонгисти були ліквідовані, і за рахунок ліквідації лонгистів він відкупляє, він продає свою позицію. Тобто він виходить з позиції за рахунок ліквідацій. Це все побудовано на просто, як би так просто виразитися, тобто в криптовалютному ринку, як би то не звучало, всі вас хочуть надуть. Тобто ці всі новини, ці всі там блогери, там, які ніхрена не розбираються, ну це до прикладу, е, хочуть вас, як би то не звучало, надуть, повторюсь. І що треба було робити в даній ситуації? Я брав локальний шорт приблизно десь отут, е, викладав собі в Telegram. А так, то приблизно останні декілька днів я не торгував через те, що в мене були переїздки, плюс собі декілька днів відпочинку зробив.
від е, переїздки. Ну і, в принципі, зовсім не заходив на ринки, не читав там блогерів всяких. Е, сьогодні якраз перед записом відео вирішив заглянути на ринок, паралельно подивитися різних людей, що кажуть про е, даний ринок, що трапилось. І мене здивувало, наскільки багато людей було ліквідовано, особливо з українського суспільства, бо я думав, що в українському суспільстві більш-менш нормальні трейдери. Але моя суб'єктивна думка, що більшість з них все-таки ні. Добре, тоді, якщо подивитись на глобальний боковик, то ми зараз е, торгуємось під пок, тобто, да, ми ще не підійшли, але е, зараз я б чесно не брав би трейд, тому що немає сильної точки опору, тому я вважаю, глобальний боковик поки що, боковик поки що можна обрати. Можна подивитись також на локальний боковик, і ми можемо бачити, що тут починається така невеличка база, тобто, якщо подивитись більш-менш на локальну ситуацію, починається невеличка база, тобто, якщо можна подивитись, то тут, в принципі, трохи графік розмазаний, немає ні, ніде ніяких точок входу, тобто сильних зон. Хіба що, от як варіант, якщо почне формуватися ціна під е, оцим, то value area low, то тоді вже можна відкривати буде шорта, якщо продовжаться отакі низькі об'єми. Якщо ж навпаки об'єми піднімуться, наприклад, як отут, е, або як в колишньому, наприклад, якщо вони отак піднімуться, то тоді це буде сигнал, що може бути відбиття вгору. А поки що ліквідації крупні трапились, об'єми почали дуже сильні в моменті заливати, тобто за двадцять чотири години в проторгованому об'ємі почали дуже багато об'ємів заливатися. Також признак, що скоро буде розворот, а точніше не скоро, а буквально через декілька тижнів, днів. Е, плюс крупні ліквідації — це також е, дуже сильний сигнал на розворот тренду. Е, тому це по біткоїну. Я думаю, все розказав. Більш детальніше викладу собі в Telegram, тобто де я планую відкривати свої угоди по ціновим позначкам, де я їх відкрив вже, де їх закриваю. Також давайте подивимось на ефір, будемо дивитись його на платформі ей ті ей ес. І зараз також можна побачити, що ефір зробив такий дуже великий закол. Тобто ми можемо бачити, що от по хаям тут трималось дуже багато людей, тримало свої угоди, дуже багато людей. От, і паралельно ефір торгувався дуже на своїх великих максимумах. Завжди в своїх відео казав, що е, почали дуже багато людей викладати відео з приводу криптовалюти, піарять цю нішу криптовалюти. І коли ціна знаходиться по хаям, то е, я думаю, любому адекватному чоловіку, який не дивиться криптоновини, який дивиться все свіжою головою, розуміє, що коли ціна зробила дуже великий зріст, коли зробила дуже великий рух, е, просто у монетки немає пального, щоб далі рости. Пальне – це об'єми, за рахунок яких криптовалюта росте. От, а по хаям ніякий крупний гравець не буде заходити. Ніякий Трамп, там, Китай не обвалює ринок, тобто ринок рухається також від об'ємів, від ліквідності до ліквідності. Це два головних правила, які я постійно використовую в своїй торгівлі.
І якраз отут просто дуже-дуже багато було засаджених, отут дуже багато людей було е, з відкритими угодами. По індикатору відкритого інтересу було видно, що дуже багато людей ліквідувало, дуже багато. І це значило, що ну, дуже багато людей було в угодах. І як це можна було зрозуміти, як можна було скористатися даною ситуацією? Розумієте, дана ситуація, вона дуже важка, бо ми бачимо таке ралі по інтересу, тобто він росте і падає, росте, падає. І просто не було е, як більш-менш точно спрогнозувати таке падіння. Е, падіння дійсно велике, і я, чесно, також свою пораду дам, це чисто моя порада, можете її внідряти в своє життя, можете не внідряти, е, робити перерви на декілька днів від ринку. Е, ну і також давайте подивимось, в принципі, де я міг би відкрити свої угоди по ефіру. Е, це, в принципі, можна було б зараз відкривати угоду по ефіру, тобто зараз дуже затихла волатильність пішла, потроху-потроху всаджують людей, затихла волатильність. Після таких ліквідацій в основному ціну відкупляють і протягують вгору, але, як ми бачимо, вже не один день ціна формується, і є ймовірність, що падіння воно продовжиться. Як ми можемо побачити, що об'єми вони не підняті, тобто ми можемо побачити, що е, от на даному графіку, наприклад, тут підняті об'єми, тут також були спущені об'єми. І воно, в принципі, на спущених об'ємах ціна постійно падає. Тут поки що підняті об'єми, але вони підняті через те, що було дуже багато ліквідацій. Зараз, як ми можемо побачити, люди зовсім не заходять, їх навпаки тільки ліквідувало. Дуже сильна сапля е, по дельті, дуже багато вийшло крупних гравців з угоди. І, в принципі, мій самий головний торговий план – це формування під сильною базою, я вже від цього формування брати шорта. Е, також е, можна відкрити платформу ATAS і подивитися, що по кластерному графіку він, в принципі, більш-менш пустуватий. Хіба що можна побачити, що від даного кластера відбилась ціна. А так, то, в принципі, по кластерам більш-менш спокійно, тобто не було ніякої двіжухи по кластерам. Просто взяли і всіх отут якраз і всадили. Можна побачити по кластерному графіку. Тут було найбільше ліквідацій. Тому це мій коротенький аналітик, це моя коротесенька така аналітика ринку, пробігся по ринку. Також у вас могло виникнути питання, чому я не засняв аналітику в цьому відео про інші монетки, такі як там Трамп, ікс ар пі, наприклад, Sui, бі ен бі. Розумієте, в даних монетках дуже велика волатильність, вони дуже сильно е, ходять, тобто може дуже сильно розмазувати по даним монеткам. І брати угоди — це не на що є ризик, дуже великий ризик. Криптовалютний ринок, він сам по собі ризикований, тобто коли я відкриваю угоду на бітку, на ефіру, наприклад, який закол трапився, Це вже є ризиковано відкривати. А коли ти відкриваєш, наприклад, угоду на альткоїнах, на мемкоїнах, то це, повірте, ще більш ризикованіше. І нікому не раджу відкривати угоди на даних монетках, поки ви ще є новачок. І, в принципі, поки ви ще є недосвідченим гравцем на ринку. Тому, я думаю, це все. Всі свої торгові плани, подальші там зйомки відео і так далі, вся інформація знаходиться в моєму телеграм-каналі. Підписуйтесь на YouTube, пишіть коменти, всі читаю, ставте лайки, скоро будуть нові відеоролики. Всім пока.